Ти був піонером?
Ну, довелося.
Я був, я навіть майже не став комсомольцем. Але пам'ятаю, так той час піонер, як мене приймали в піонер.
Ну, ти бачиш, сьогодні у нас буде якраз така тема передачі, що ми повернемося десь до нашого минулого, ну, можливо, не піонерського, але тим не менше.
Угу.
Щиро вітаю вас, дорогі глядачі. Сьогодні на передачі «Є проблема». З вами ведучий Олег Алексеєв.
Та Артем Щербанюк. В нашій передачі ми розглядаємо різноманітні проблеми, які нас хвилюють, особисто наше суспільство, і намагаємося їх розглянути незалежно від нашої політичної, національної чи навіть релігійної приналежності, але все-таки через духовну призму.
Хорошою ілюстрацією сьогоднішньої теми буде новина, яку знову я таки зараз зачитаю. Кілька тисяч пластунів або українських скаутів з'їхались з усього світу до України на заключне святкування століття своєї організації. Епіцентром святкування обрали Львів, тому що саме тут у тисяча дев'ятсот дванадцятому році і був заснований рух пласту. Здається, така приємна новина для жителів Західної України, але разом з тим для непересічних громадян, мені здається, буде цікавим питання, що це такі за організації, особливо дитячі, молодіжні. Саме про це сьогодні ми поговоримо разом з вами, дорогі глядачі.
Ну, мені ця новина нагадала взагалі цю тему, так, от молодіжні, релігійні е, і всякі такі політичні організації, так, от що кидається в очі, зразу згадується, скаути, е, от з нашого минулого, ті ж самі піонери. Е, є, я читав про такі спроби створити в Україні е, таку організацію «Козачки», е, потім пластуни, от те, що згадалося, е, слідопити, пасфандери, отакі десь назви різні, вони мількають. Отже, сьогодні людей хвилює, що це таке і куди потрапляють діти, якщо їм пропонують вступити в такі організації. І про це ми сьогодні також поговоримо.
Для цього в нашу студію ми запросимо людину, яка сама з дитинства була членом подібних рухів. Вона була не тільки членом їхнім, але через декілька років прийняття участі в них сама стала активним таким учасником подібного клубу, клубу слідопитів. Зараз вона є спеціалістом по цій програмі, по клубній роботі серед підлітків та молоді. І тому ми запрошуємо її.
Отже, ми запрошуємо в нашу студію Лихалет Анну. Будь ласка.
Вітаємо вас.
Вітаємо.
Здравствуйте.
Раді, що ви до нас завітали. Ми е, з вами будемо спілкуватися українською мовою, але ви її чудово розумієте. Так? Хоча я так знаю, що ви проживаєте в Росії, і там ваша діяльність професійна, але ви розумієте, ви взагалі з України, так?
Да, я родилась в городе Херсоне и прожила там половину своей жизни.
Отже, ви нас розумієте, і ми порозуміємося, так?
Ну, нам приємно, що спеціалісти, які працюють в Росії, насправді вони з України. Ну, це так.
До цього. Як от ви самі скажете по цій новині, можливо, про пластунів ви й не чули, так? Але ну, про скаутів то ви точно так чули.
Да, конечно.
Ну, взагалі-то по роду вашої діяльності ви мали такі різні молодіжні організації, які є. От їхня різноманітність така і в історії була, і зараз вони з'являються. От скажіть нам, будь ласка, взагалі корисність, необхідність, потрібність цих молодіжних і дитячих, підліткових організацій в загальному такому, що вони дають?
Для чого вони потрібні?
Та, от самим дітям, батькам їхнім навіть.
На самом деле очень много плюсов, о которых можно говорить очень долго, но, наверное, сама суть любой организации — это то, что ребенок имеет возможность расти и развиваться полноценно, потому что у каждого ребенка есть потребности. Он должен двигаться, он должен узнавать что-то новое, и он никогда не сидит на месте. И вы все знаете, что дети, они всегда находят приключения для себя. А клубы, они как раз дают возможность детям находить правильные приключения, которые э, дают им опыт жизненный и э, помогают им увидеть картину э, мира такой, как вот многие-многие поколения людей, передавая мудрость, вот сейчас ее сложили, имея духовные основы и нравственные.
Угу, цікаво.
Это для детей. Для родителей, соответственно, тоже много плюсов. Во-первых, или, ну, как бы есть разные организации.
Так ніби віддали, і там діти зайняті.
Есть организации, в которых трудятся молодые люди, волонтеры, да, которые делают вот какое-то дело, занимаясь подростками. А есть организации, которые направлены на то, чтобы соединять родителей и детей. Вот клуб следопытов, он как раз является одной из таких организаций, в которой поощряется участие родителей в клубной работе, давая возможность родителям стать хорошим примером для своих детей вот в такой вот деятельности.
Не забігаючи вперед, у мене таке питання загалом не тільки по клубу «Слідопит», а от взагалі по всім цим організаціям. Правду кажучи, виникає таке м, якесь чи то побоювання, чи то така якась опаска по-російськи, що, можливо, за цими організаціями е, хтось стоїть. Тому що, якщо я згадую піонерів, то я згадую, що за ними стояла партія, відповідно, Леніна. Ну, я не був довго піонером, але був таки. Якщо згадати тих самих пластунів українських, про яких ми сьогодні згадували в новинах, хоча це зараз є вже така всесвітня організація, але тим не менше На початку зародження цього руху за ними стояли, ну, національні такі, скажімо, герої, націоналістичні, навіть я би сказав, так.
Ідеї такі.
Тому чи не є на сьогоднішній день, що за цими так само організаціями, членами яких так ревно хочуть зробити дітей, підлітків, молодь, чи не стоять за ними якісь люди, якісь угрупування, якісь інтереси, якась філософія?
Мне кажется, было бы странно, если бы в этом мире зачем-то что-то не стояло. <laughs> Всегда что-то стоит.
Слушно, <laughs> я згідний з цим.
<laughs> Да, и, в принципе, опасения, я с ними согласна, потому что любой нормальный родитель должен знать, куда он отдает своего ребенка. Поэтому, конечно, надо просто вникать в то, в ту организацию, в то, что преподают вашим детям, и для этого есть много средств, чтобы узнать. А если говорить про конкретно там политические движения или конкретные личности, которые могут стоять за какой-то организацией, здесь еще вопрос, насколько сильно то, что стоит за самой организацией, оказывает на это влияние.
Угу.
Потому что, по сути, вот из практики очень часто сталкиваюсь с тем, что многое зависит от конкретного человека, который ведет работу с ребенком. Вот, к примеру, я руководитель, да, определенной территории. Моя задача научить этого человека работать правильно с ребенком, преподавая именно то, что у нас есть в программе. Но иногда бывает, что человек начинает преподавать то, что есть в его личном опыте. И э, тут вот вопрос еще, что может быть ребенку принести больше вреда, то, что человек преподает из своего личного опыта, или то, что где-то там стоит за спиной этой организации.
Е, таке питання, от я про якраз це ви, слух, ви говорили, я слухав, от є програма певна, мені ще що пригадалося от у зв'язку з такими організаціями. Воно досить цікаво виглядає. От я бачив скаутів, коли приїжджали от в Карпатах у нас, вони похід був. І вони так всі виглядають так класно, у них форми, погони, нашивочки різні, шляпи такі, особливо виділяються там їхні, я не знаю, як вони називаються, офіцери чи хто. От. І підлітки, більш молодь така, і вони так ідуть, всі організовано. Я так дивлюсь, прямо таке невеличке воєнна організація.
Чи можете ви нам розказати, що таке, ну так, коротко досить, я розумію, що вам, мабуть, з вашого боку це вигідно багато розказати, але нам коротко, що таке клуб слідопитів взагалі? Що ви там робите і чим займаєтесь?
Ага. Клуб следопытов – это церковная организация Церкви адвентистов седьмого дня, которая занимается с подростками в возрасте от десяти до пятнадцати лет. Программа клуба построена на гармоничном развитии личности – духовное, физическое и социальное. То есть это не туристический клуб, это не богословский клуб, это никакой другой клуб. Это клуб, который помогает ребенку гармонично развиваться, закладывая в него духовные ценности, если в двух словах.
Яка кількість членів клубу, якщо це можливо знати?
А вообще клуб является всемирной организацией, точно так же, как и церковь адвентистов седьмого дня. И по всему миру у нас более двух миллионов членов этого клуба.
То есть в большинстве стран мира есть клубы следопытов, в которых занимаются подростки.
Інакше кажучи, де є місцева громада церкви адвентистів сьомого дня, автоматично, можливо, чи, ну, мав би бути, чи є оцей клуб слідопитів.
Да, так, так есть.
Отже, ну я так навіть розумію, навіть якщо там навіть територія, та, якась країни, там менше чи більше, там є отакі клуби, так?
Да, причем не всегда есть взаимосвязь между размером страны <laughs> и присутствием там клуба.
Клуби слідопитів. Ага.
Иногда бывает, что в какой-то стране больше развито это движение, чем в другой, хотя там может быть меньше населения.
Добре, якщо от про клуб «Слідопит», так, от ми говорили, і я, вертаючись знову до свого запитання, який зміст є віддавати дитину е, в такий клуб, е, де її ставлять трошки в такі рамки, ніби як е, жорсткі?
До попередньої.
От. Чи то не виглядає так, де батьки ніби хочуть збутися е, дитини і хтось інший хай виховує, або хтось візьме і почне дитину там муштрувати, те, що їй не потрібно дітям, це подобається, і який це для дітей має сенс.
Да, ну, насколько я понимаю, вопрос затрагивает форму, да, и какие-то определенные моменты, которые есть внешние.
Так, та, от те, що я казав, та, я так розумію, там фо, в буквальному сенсі форма є, порядок строєвий, у них якісь уроки, вони щось вивчають, кудись ходять, розпалюють вогнище, шалаші будують, на, на канатах переправляються, от такі, такі цікаві пригоди.
Да, я понимаю вопрос. Иногда возникает действительно такое вот со стороны э, мнение, да, что это вот какая-то военизированная организация, потому что чаще мы видим, чаще всего как бы люди со стороны видят ребят в форме, которые ходят стройными рядами и что-то вместе делают.
Дитячий спецназ такий маленький.
Но если заглянуть вглубь, то можно увидеть другую картину. Чаще всего в клубе форма одевается только на торжественные мероприятия. То есть как раз когда ребята выходят в город. И поэтому у людей со стороны складывается такое впечатление, что они все время в ней. Они не все время в ней. А на обычные занятия они ходят с галстуком.
Це, до речі, аксесуар, так?
Да, это галстук.
Ваш клубу слідопитів.
Да. Вот. И э, форма, она является парадным э, таким элементом, который помогает другим людям понять, что ты принадлежишь именно к этой организации. Вот. Это такой один момент. Второй момент, для чего следопыты, да, и другие, в принципе, носят форму, все-таки форма, она дает не- некий порядок, потому что человек в форме не сделает того, что сделает человек без формы. А дети имеют много энергии, и когда мы все вместе э, опрятно выглядим, красиво, в форме, то мы можем сделать что-то хорошее, доброе, и это получается более организованно. Ну и дети гордятся своей формой, у них есть что-то, вот, что-то красивое, во что они могут одеться, и э, что другие сразу видят, что они принадлежат какой-то организации. А для детей в возрасте от десяти до пятнадцати лет, вы сами знаете, это важно чувствовать себя частью чего-то. Либо дворовой какой-то группировки, где они там бегают и пинают какие-то столбы, да, там, либо это хорошая организация, в которой они могут делать добрые дела.
Угу. А це така альтернатива, так?
Альтернатива вуличному вихованню.
Ну, розумієте, просто справа в чому? Коли я віддаю дитину на плавання, я розумію, я дав дитину на плавання. Це для її здоров'я, це для її розвитку. Коли я віддаю дитину на, ну, скажімо, на бальні танці, я розумію, що я куди, знову ж таки, я віддаю дитину. На курси поглибленого вивчення якоїсь мови, знову ж таки, я розумію. Коли я віддаю дитину в клуб слідопитів, куди я віддав дитину і чим вона там буде от сьогодні, завтра, післязавтра займатися?
Он научится, как стирать, как рисовать, как играть на музыкальном инструменте, в зависимости от его интересов. У нас есть много-много специализаций, так это называется программа. И если ребенок говорит, что мне нравится музыка, то мы организовываем специальные занятия по музыке, он может учиться играть на гитаре. Есть какие-то отдельные, как это называется, базовые специализации, которые проходят все обязательно. Вот там из категории природы, к примеру, там они изучают птиц, учатся созерцать природу. Это один момент, практические навыки. Второй момент, ваш ребенок будет знать десять заповедей и учиться жить в соответствии с ними. И ваш ребенок будет изучать Слово Божье, Библию. Клуб следопытов в своей программе не содержит доктринальных моментов. Есть отдельные специализации, которые содержат, но ваш ребенок может их изучать, а может не изучать по его выбору.
Угу.
Вот. А общая программа, она содержит базовые христианские ценности, которые изучает ваш ребенок. Вот. Ну и, соответственно, физическое развитие, оно есть в любом занятии, то есть это игры и спорт. То есть ваш ребенок развивается во всех направлениях и приобретает разностороннее такое видение жизни.
Ну, ви, ви мене заспокоїли, так.
Розвиток особистості.
Більше того, мені вже здається, що я би вже наполовину навіть погодився, можливо.
Ну, але у мене тоді таке питання виникає. Оце, е, оця організація, вона є церковна, так, внутрішньоцерковна. Є церква адвентистів сьомого дня, і в ній є організація «Клуб Слідопит». Вона, як і церква всесвітня, так, там е, діти, е, запрошуються членів церкви. Я так розумію, що вона відкрита е, чи закритий цей клуб?
Да. Это открытая организация, там могут быть дети, которые никакого отношения к церкви не имеют.
Угу. І, е, але з точки зору, якщо людина член церкви, чи можливо комусь здасться, що, що це таке, якийсь такий всередині церкви ще якась така організація створюється, ніби як таємна, у людей може виникнути думка, як по відношенню до самої церкви має ця організація, стосунки з церквою?
На самом деле все просто. Есть местная церковь, да, вот, к примеру, вы из какого города родом?
Зі Львова.
Из Львова, да? То есть во Львове есть церковь адвентистов седьмого дня, и вы являетесь, к примеру, родителем ребенка, у вас есть там десять человек, вы сами собираетесь, сами принимаете решение, что у вас будет создан клуб для ваших детей, сами выбираете, кто будет заниматься с этими детьми, отправляете ваших представителей на учебу. Они приезжают, могут всем родителям объявить, что именно они будут преподавать.
И потом начинаются занятия. И вы, как церковь, то есть как члены этой церкви, в любой момент можете прийти на занятия, дать свои рекомендации руководителю, которого вы же и избрали. Вот, или самому принять участие, активное участие в занятиях клуба. То есть конкретный клуб является конкретным детищем этой общины.
Угу.
Просто он присоединяется к всемирной организации и берет оттуда материалы для того, чтобы не выдумывать каждый раз что-то новое.
А, це важливий момент. Я би хотів, та, тобто йде послідовність навчання.
Тобто це не просто, це не просто якісь чужі люди займаються з дітьми, а можливо це навіть ті люди, яких ми знаємо, чи навіть ми, власне, батьки, можемо
Зібралися?
Да, да, конечно.
долучитися до участі в ньому, так? А в мене ще додаткове запитання. Ну, все-таки дивіться, коли така організація існує в суспільстві, це зрозуміло. Суспільство має дбати про дітей, про їхнє виховання, це є майбутнє нашої держави, нації, так? Коли м, така організація існує в церкві, ну то все-таки, як би там не було, виникають певні побоювання. Для чого церкві? От, я розумію, коли в церкві я приведу дитину, її будуть навчати там читати Біблію, молитися, можливо, ну, будуть їй розповідати якісь біблійні історії. Але для чого церкві так, така структура, така організація?
Мгм. Хороший вопрос. <laughs> Э, Смотрите, мы играем с вами в игры, да, с самого детства. И каждая игра имеет свое название и какие-то атрибуты. Э, Для того, чтобы играть в настольную игру, нужен материал, да, там картонка, какие-то фишки и так далее.
Так, так.
А клуб следопытов — это такая же развивающая игра, только она имеет другие атрибуты, она более масштабна. И эти атрибуты — это вот название клуба, форма, какие-то элементы другие и само, сама организация. То есть это игра, которая имеет свое название. То есть это не какая-то там что-то такое страшное и непонятное, э, а просто игра внутри церкви для детей, для того, чтобы они это воспринимали вот э, как-то просто. Потому что когда мы приходим к детям и говорим: давайте мы сейчас вас будем чему-то учить, и вот будем делать то-то и то-то, они: зачем вы нас будете учить? А когда мы приходим, говорим: давайте поиграем в следопытов. Мы же в детстве играли там, кто м, войнушку играл, кто
Угу.
Угу.
во что, кто в дочки матери, да.
Індійців. Індійців.
Казаки-разбойники.
Вот, точно такая же игра «Слідопит».
Угу, угу.
<laughs>
А, це, до речі, мені оця думка мені сподобалась. Тому що, мені здається, якраз тут буває, дорослі забувають про це, що діт, дітям потрібна форма гри. І їм просто сказав абстрактно, це, це правильно, це неправильно, це добре, це не добре. А от в якій формі подати, тоді дитина сприймає. Оце мені сподобалася думка.
Можно еще один момент э, вот по поводу того, зачем, да, как организация.
Забувають дорослі про це.
Это э, имеет определенное преимущество, а, то, что она всемирная. Да? Если бы мы были по отдельности где-то, то у нас не было бы возможности путешествовать, ездить там в другие города, что-то видеть, собираться всем вместе. А как раз наличие организации, то, что клуб является клубом, Это дает преимущество, что мы можем собраться на слет, мы можем познакомить детей с другими детьми их возраста, они могут увидеть ребят с другими интересами, там, с другого города и завязать с ними какие-то отношения. То есть это расширяет круг общения и дает преимущество вот в плане перемещения и развития.
Таке питання, скільки історії вже має досвіду?
Угу.
Скільки часу вже має от цей клуб? Вік?
Угу. Вообще клуб следопытов в мире существует более шестидесяти лет. В тысяча девятьсот пятидесятом году эта программа была официально принята именно в церкви адвентистов седьмого дня. А вообще занятия, первые занятия начали проходить в тысяча девятьсот четырнадцатом году. Это всего лишь на шесть лет позже, чем появилась скаутская организация в мире.
Угу, угу. Тобто досвід великий вже.
Вот, на... В принципе, да. Но на нашей территории в связи с тем, что у нас было другое государство, другие взгляды, да,
І інші молодіжні і дитячі організації.
да, <laughs> другая организация была, то в нашей стране, конечно же, не, не шестьдесят лет, а буквально последние двадцать лет это развивается после девяностого года, девяносто первого года, когда...
У мене таке питання от до вас особисто. Ви е, були членом цього клубу, як скажемо, з дитячого, ну так, з підліткового віку, так?
Да.
І якби переросло це, гра переросла уже, ну, можна сказати, в професійну діяльність, так? Коли ви були підлітком, юнаком в клубі слідопитів, і ви це все, я так розумію, вже тоді робили. Форма, порядок, розпорядок, якась щось вчили, вивчали, вчилися нашивки, там, я так бачив це за кожне вміння. Що це вам дало для вас особисто, як для, для особистості, для життя? Життя в світі.
Окрім, окрім гри, скажімо, про яку ми щойно говорили.
Угу.
Як ви вже, я оце якраз мене цікавить, коли ви виросли, з дитячо-підліткової стали вже юнаком і пізніше, так? Коли це вже перестало бути не те, що грою, а що воно для реального життя? Коли дитина вже перестає сприймати життя як гру, а вже з'являється думка, є реальне життя. Для реального життя що це вам дало?
Для реальной жизни, наверное, самое большое преимущество — это те отношения, которые складываются во время того, как ты при-, находишься в клубе, те друзья, которые там появились, те путешествия, которые были и которые расширили, да, там, мое мировоззрение. Это один момент. То есть мы продолжаем дружбу с этими ребятами, с которыми мы вместе росли. А второй момент — это, может быть, мелочь, да, но такие практические какие-то моменты, там, научилась вязать, да. <laughs> Вот сейчас, конечно, не свяжу там что-то глобальное, но, по крайней мере, есть такие э, навыки, которые мне сейчас э, помогают. То есть даже музыка, я могу что-то напеть, э, сыграть, знаю какие-то песни наизусть, которые мы пели у костра.
Угу.
Вот. Или Опять же, вот очень сильно тоже в свое время помогло это развитие коммуникативных навыков.
Угу.
Потому что когда постоянно общаешься в этой коллективе, ты чувствуешь себя свободно, и нет какой-то зажатости, которая, может быть, там была в школе или еще где-то.
А запалити вогнище з мокрого дерева.
Дуже прагматичне завдання, ну, бо я батько двох дітей таке. Хочу запитати так, заняття в клубі платні чи безкоштовні?
Занятия в клубе проводятся бесплатно, <laughs> скажем так. То есть никто деньги не требует за это. Но когда проводятся родительские собрания, мы можем все вместе принять решение, будем ли мы вносить какие-то деньги и на что они будут тратиться. Естественно, каждое занятие, оно расходует какие-то ресурсы. Мы, конечно, можно провести занятие без ничего, и оно будет совершенно бесплатным, и тогда членский взнос не нужен будет никакие денежки для этого.
Угу.
Но если мы хотим, чтобы были какие-то наглядные материалы и тому подобное, то мы с родителями принимаем решение, что там определенную сумму, обычно это небольшие суммы в размере от десяти до тридцати гривен в месяц максимум, что родители будут вносить это деньги.
Ну, зрозуміло, просто для підтримки самого всього процесу.
А в мене ще питання, а от я не був в клубі слідопитів, е, і я вже виріс, але мені це цікаво. То я захоплююсь походами і з горами, пригодами, а от я вже не молодий і ну, не юнак точно, і не підліток точно вже. Е, я можу стати членом клубу слідопитів?
Да, конечно, <laughs> но не в роли воспитанника, а только в роли наставника или кого-то из сотрудников клуба, который будет работать.
Угу. Але мені, я так розумію, для цього треба пройти якісь спеціальні курси і отримати знання, щоб вміти.
Да, конечно, не каждый человек может заниматься в клубе с детьми, потому что люди есть разные, и есть люди, которым, в принципе, это не дано, хотя так нельзя, конечно, говорить, но есть определенное обучение, программа, которую проходят все, кто занимается с детьми, и не пройдя эту программу, чаще всего не допускают.
А, я до того, що я розумію, що батьки спокійно можуть з дітьми стати членами цього клубу і подивитися, що вони там роблять.
Мене цікавить ще таке питання. Дивіться, враховуючи те, що минуле нашої території було пов'язано з тоталітарним режимом радянським, та якби у нас є трошки таке упередження до форми галстуків, ну не знаю кого, але в мене воно є. До того, що ти казав, що дружно, гарно в рядок вони всі собі викрокують. Можливо, на нашій території не всі люди сприймають от позитивно цю ідею от такого якогось дитячого товариства чи руху.
Дитячого.
Всюди, от навіть от в церквах чи люди взагалі, всюди сприймають позитивну ідею цього клубу, чи все-таки є якісь певні проблеми?
Проблемы, конечно, существуют, но чаще всего они существуют у людей более пожилого возраста, то есть которые видели пионеров, видели, что стоит за пионерами и так далее. Вот. Но обычно, когда мы преподносим, рекламируем, скажем так, клуб, мы обращаем их внимание на то, что это внешняя форма, которой удивля... уделяется не так много времени. То есть в форме они бывают на торжественных мероприятиях, а маршируют они максимум десять минут на занятии, и то не на каждом. И это просто нужно для сплочения. И, и когда мы сосредотачиваем их на сути, говорим, чем занимаются дети все остальное время, тогда люди располагаются и понимают, что на самом деле акцент на другом.
І завершуючи, у нас залишилось декілька секунд буквально. Які би ви побажання хотіли сказати батькам, от, для того, щоб, скажімо, переконати їх остаточно? Бо мене, наприклад, ви вже практично переконали.
Родители, <laughs> уважаемые, ваши дети могут заниматься чем угодно и где угодно, но у вас есть возможность сделать выбор в пользу клуба и знать, что в этом клубе все, кто занимается с вашими детьми, они имеют определенные одинаковые убеждения. Они верят в Бога, и они проходят программу обучения, они ничего плохого не сделают вашему ребенку, и они преподнесут ему только то, что поможет ему развиваться в гармонии с, со всей природой и миром. И вы сами можете стать частью этой программы клуба.
Дякую. Чудово.
Ну що ж, ми вам дякуємо. А нашим глядачам хочемо сказати, що ми прощаємось. Вам робити свій вибір. До побачення.
Щасливо.